Друзі, усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Показую вам, що цікавого було в магазині Second Hand цього тижня і що я придбала для себе. Перша річ, яку я купила, це такий ремінчик від Massimo Dutti. В цьому сезоні дуже актуальні саме тонкі ремінці, і це якраз ідеально вписався в мій гардероб. Він виконаний з шкіри, довжина його сімдесят сантиметрів. Цей ремінець я також придбала. На мою думку, він дуже універсальний, так як його можна регулювати під свої параметри і не потрібно пробивати додаткових дірок. Така була розкішна шовкова хустка від Massimo Dutti. Хто дивиться мене давно, знає, що Massimo Dutti – це один з моїх найулюбленіших брендів. І цього разу в секонд-хенді було багато речей саме цього бренду, чому я дуже рада. Світшот від Karl Lagerfeld. Схожий світшот я купувала минулому році на люксі, тільки в темно-синьому кольорі. Він теж такий іде з обличчям Карла і з ракетою. Я досить часто його носила, а цей взяла собі вже на заміну. Ось така була розкішна блуза. Бірка з брендом зрізана, але сама блуза дуже красива, вона така в бохо стилі, виглядає як якась дизайнерська річ, дуже, дуже незвичайна. Ось я приміряю її на себе, показую, як виглядає. Дуже класна, елегантна. Наступна річ від люксового бренду Galliano. Така цікава кофта, виконана вона з вовни. Її я не купляла для себе, а на подарунок. Показую вам бірку, це оригінал. Я бачила таку саму на шафі і бушна продавалась за п'ятдесят доларів, якщо я не помиляюсь. Було в цей день дуже багато шарфів, але жоден я не купила, тому що всі були з дефектами. Ось такий кашемірчик червоний, ще один вовняний шарф, але теж був поїджений молькою. І ось цей шарф сподобався мені найбільше, він просто величезний, виконаний з кашеміру, але теж є дірочка, показую вам бренд. Дуже шкода, бо шарф класний, я б його взяла для себе. Мені якраз потрібно щось схоже під пальто на осінь-зиму. Порадував мене цей завіс кашеміром. Перша річ ось така кашемірова футболка. Зараз таких дуже багато представлених у Massimo Dutti за дуже немаленькі кошти. Тому я рада, коли таке щось схоже трапляється у секонд-хенді. Наступна річ – светрик від Massimo Dutti у складі вовна та кашемір.
Мені подобається його відтінок. Ось так він на мені виглядає. Його я купила для себе і вже вигулювала. Дуже задоволена цією покупкою. Наступна річ – кардиганчик теж від Massimo Dutti, він стопроцентного кашеміру, кардиган розкішний. Я дуже зраділа цій знахідці, але потім побачила, що він спереду зашитий. Наступна річ така абсолютно нова кофтина. Її я не купила, це поліестер, але вона нова з біркою і вартість її двадцять п'ять євро. Кардиганчик від Mango, теж сто відсотків кашемір, але вже в дуже поганому стані. Кашемір, е, крім катишок, ще трішки збитий, тому я не купила цей кардиган. Наступний кардиган від відомого преміального бренду Bogner. Цей кардиган я купила, це теж сто відсотків кашемір. Стан ідеальний, єдине, що на нього начіплялось багато ниток, що притаманно чорним речам в секонд-хенді, але це не проблема, його легко можна почистити. Ось так він виглядає на мені. Хороша базова річ. Молочний базовий джемпер від Massimo Dutti, це теж кашемір. Дуже приємний на дотик, кашемір невагомий. Є декілька невеличких плям, але всі вони спокійно відперуться, бо можна здати в хімчистку, а сама річ в ідеальному стані. Така шовкова кофта, вона йде оверсайз. А бренд не вказаний, але є бірка з маркуванням, що це шовк. Ось так виглядає на мені, вільна. Думаю, красиво буде виглядати під джинси. Теж завжди звертаю увагу на текстиль. Цього разу мені сподобались дві такі подушки з красивою вишивкою. Було багато якісного, хорошого шкіряного взуття, саме чоловічого. Були ось такі лофери від Ralph Lauren. Якщо бути чесним, якби це були жіночі лофери, я б забрала всі будь-якого розміру, можливо, для себе, якщо б це був мій розмір, або на перепродаж для вас, тому що справді дуже якісне і красиве взуття. Але це все чоловіче. Побачила, що навіть є ложка в магазині Second Hand для зручності примірки. А з жіночих, з жіночого взуття мені сподобались такі ботильйончики від Балі. Вони в ідеальному стані, але це маленький розмір, тридцять п'ятий. І ще такі туфельки теж цікаві, вони з шкіри. Ось так виглядають.
Показую вам ще, що цікавого було на люксі, але з цих речей я нічого не придбала. Ось такий светрик, це сто відсотків вовна, але на ньому велика пляма. А ціна за кілограм вісімсот сорок гривень, тому купувати в перший день е, люкса за такі гроші е, не думаю, що варто. І була така ж сама водолазка розміру L. Сумок була ось така плетена, але це не натуральна шкіра. Ось бренд Pasito. Якби це була шкіряна сумка, я б купила, бо мені подобаються плетені сумки, вони дуже актуальні в цьому сезоні. І ще була велика сумка шопер, вона вже була з шкіри, але її я теж не купила, так як в перший день ціна велика на люкс, а колір цієї сумки не базовий, тому я розумію, що я б її не носила. Що ж, дякую всім за перегляд, за лайк, і якщо ви не підписані ще на мій канал, підписуйтесь, і до скорої зустрічі!